Салом, 63. Псалом Давида, коли він перебував у юдейській пустелі. Боже, ти мій Бог, тебе я пильно шукаю, тебе прагне моя душа, за тобою нудьгує тіло моє в землі пустинні, спраглі і безводній. Я так виглядав Тебе у святині, щоб побачити Твою силу і Твою славу, адже Твоя милість краща за життя. Мої уста тебе величатимуть, тож буду прославляти тебе, поки житиму, в ім'я Твоє підноситиму свої руки, та й наповниться моя душа не мов би жиром та ситою їжею, а мої уста радісними вигуками висловлюватимуть хвалу тобі. Я згадую про тебе на своїй постелі, в нічні години роздумую про тебе. Адже ти прийшов мені на допомогу, і я радітиму в тіні твоїх крил. Моя душа приліпилася до тебе, мене підтримує твоя правиця, ті, ж, котрі лише шукають, аби погубити мою душу, зійдуть у підземні безодні, вони будуть віддані під владу меча, стануть поживою шакалів, але цар радітиме в Бозі. Буде пишатися кожен, хто ним присягається, тому що уста неправдомовців будуть закриті.